Псалом 36. Давидів. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і немов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь.
Жди Господа мовчки і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву й покинь пересердя. Не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто уповає на Господа, землю спадкують. А ще трохи, і не буде безбожного. Будеш дивитись на місце його, і не буде його, а покірні спадкують землю і розкошують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного і скрегоче на нього своїми зубами, та Господь посміється із нього, бачить бо він, що наближається його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягують, щоб звалити нужденного і бідного, щоб порізати людей простої дороги, та вийде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мале справедливого, аніж велике багатство безбожних, і то багатьох, бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, а за днів голоду ситими будуть. Бо загинуть безбожні і Господні вороги, як овечий той лій, зникнуть, у димі зникнуть вони. Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвідчує та роздає. Бо благословенні від нього спадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її, коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, що хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, а над потомством його благословення. Ухиляйся від злого, та добре чини й навіки живи, бо любить Господь справедливість, і він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться.
А безбожний чатує на праведного і пильнує забити його, та Господь не зоставить його в руках того і несправедливим не вчинить його, коли буде судити його. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув, і ось нема його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи невинного, та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за часу лихоліття, і Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Ось такий псалом Давидів, який Господь дав, щоб ми до цього часу могли читати і роздумувати про ці роздуми, які були в Давидовому серці. І Давид говорить, що та людина, яка надіється на Господа, яка є праведна і справедлива, вона буде жити на землі, вона спадкує землю. І Господь завжди на неї дивиться, допомагає їй, піднімає, підтримує її, зберігає від голоду, від часи лихоліть. Коли навіть хочуть зле заподіяти, коли навіть ось в 14 році безбожні меча добувають та лука свого натягують, щоб звалити нужденного і бідного, коли на них хочуть щось недобре зробити, Господь завжди праведному допомагає. Це важко. Це багато спокус, як ми тут читали, що дивишся на безбожного, що його все добре, йому все щастить, він щасливий, він от швидко все його на землі все добре робиться. Але потім ми бачимо, що його так і швидко і не стає на землі, його і знайти не можна. Бог говорить нам сьогодні, що той, хто справедливий, той, хто не гнівається, Той, хто стримує серце від гніву, а дає, щоб це Господь справедливо все розсудив, справедливо поставив на місця свої, особливо в цей час, такий важкий для нас випробування, цей час, коли часто ми хочемо гніватися на цю несправедливість, на це зло, яке прийшло на нашу країну, в наш край. Нам хочеться розсудити ось так, знищити того ворога. А Господь каже: дай, я осуджу його. Дамо Господу суд справедливий, не наш, а щоб Господь сам виніс цей суд і вирок. А ми будемо надіятись на Господа, на ту дійсно саму міцну опору, той камінь, ту скелю, яка міцна і непохитна. Слава нашому Богові, що Він залишив для нас Слово Своє і що Він нас підпирає і дав життя до цього часу. Хвала Йому навіки. Амінь.